Ділюся ну дуже смачним рецептом чізкейка пирога з румбабаром та полуницею. Для основи беремо вівсяні пластівці, до них додаємо борошно, також цукор, дрібку солі та пів чайної ложки кориці. Тоді перемішуємо і вливаємо сто десять грам масла. Знову вимішуємо між собою та викладаємо дві третіх у форму для випічки, застелену пергаментом, розрівнюємо по формі, робимо також проколи виделкою і ставимо в морозилку на десять хвилин. Випікаємо при ста сімдесяти п'яти градусах двадцять хвилин. За цей час приготуємо начинку. До румбабару додаємо полуницю, разом у вас має бути триста грам. Додаємо цукор та крохмаль, перемішуємо і відставляємо в сторону, поки будемо готувати сирний шар. Беремо чотириста п'ятдесят грам крем-сиру по типу Філадельфія і перетираємо його міксером або в комбайні. Тоді додаємо цукор та ванілін і ще трішки перетираємо, щоб розійшовся цукор. Останнім етапом додаємо одне яйце та дев'яносто грам сметани, а можна взяти також білий йогурт, ну і знову перетираємо до однорідності. Також додаємо три столові ложки крохмалю та перемішуємо. Викладаємо сирний шар поверх основи, трішечки розподіляємо. Поверх сиру викладаємо підготовлені нами ягоди. Посипаємо залишками основи. Пригадуєте, на початку ми використали дві треті для низу, ось те, що залишилося, посипаємо зверху. Запікаємо ще сорок хвилин. Важливо, цей десерт а, повинен повністю охолонути перед тим, як їсти його. Найкраще взагалі, як постоїть в холодильнику, ідеально ніч.